Вчора оголошено тендер, власне, на виготовлення проекту щодо відбудови будинку культури. Це ще не відбудова, це, власне, лише проєктування, і щоб ті планувальні рішення, які були розроблені волонтерською групою в рамках Ірпінь Reconstruction Summit, обов'язково були враховані. Після того, як будуть проведені усі необхідні дослідження щодо збереження того фрагменту будинку культури, який вцілів, стіни якого, вірніше, вціліли, буде зроблено висновки, наскільки можливо зберегти і що можливо зберегти. В будь-якому випадку актова зала буде повністю розібрана, тому що вона не підлягає відновленню і потрібно будувати знову. А ось оця вхідна група, як історичний елемент, ми хотіли би його зберегти в новому проєкті, то я сподіваюся на те, що все-таки технічно ми зможемо це зробити. Він буде знесено і там буде реалізовано проєкт закладу історії, це буде меморіальний музей, він виконуватиме функції і культурного центру одночасно. А, і я думаю, що в кінці літа ми зможемо презентувати проєкт. Проєкт, знову ж таки, розроблений в рамках Ірпінь Reconstruction Summit на волонтерських засадах і достатньо гарний проєкт, підтримав дуже, отримав дуже багато схвальних відгуків, тому будемо відштовхуватися саме від того проєкту культурно-історичного центру.